Яструби, ворони і лисиця. Яструби і ворони уклали угоду, що напорівну ділитимуться будь-якою здобиччю у лісі. Якось вони побачили, що під деревом безпорадно лежала поранена мисливцями лисиця, і зібрались навколо неї. Ворони сказали: "Ми візьмемо собі верхню частину лисиці". "Тоді ми візьмемо нижню", — погодилися яструби. Лисиця посміялася над цим і сказала: "Я завжди думала, що яструби з народження вищі за ворон, і тоді саме їм мала б дістатися моя верхня частина, бо до неї входить голова з мозком та іншими смаколиками". "І справді, — сказали яструби, — ми візьмемо цю частину лисиці". "Е, ні, — заперечили ворони. — Вона наша, як і домовлялися". І вибухнула між сторонами війна. Вони зазнали чималих утрат, і небагато хто спромігся втекти. Лисиця пробула під деревом іще кілька днів, ласуючи убитими воронами і яструбами, а потім зміцніла і бадьоро побігла геть, зауваживши: "Слабкий виграє від того, що сильні чубляться". Індійська байка. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.